Привіт, це Володимирівна. У нас попереду День Святого Валентина. І кожен думає зробити своїм коханим якісь подарунки і презентики. Я завітаю зараз в Екзотік Флора. Тут уже при самому вході вже така краса, що думаєш про те, що Адам і Єва попали, напевно, не туди в свій час. Ходімо, подивимося, що тут можуть нам запропонувати. І нас зустрічає така приємна і гарна пані Анна.
Доброго дня.
Добрий день, пані Анно. Розкажіть, будь ласка, що у вас тут робиться? Що ви можете запропонувати?
Ви знаходитеся в найгарнішому місці нашого міста. Це квіткова е, крамниця Екзотік Флора. Ми славимось тим, що у нас найбільший асортимент квітів, як зрізу, так і горшечки. В нас дуже багато екзотики. Це найбільший магазин, в якому така кількість екзотичних рослин. Також у нас дуже багато троянди. Наразі ми готуємося до Дня закоханих. У нас буде представлено більше двохсот букетів, двохсот композицій, цукерок букети, сухоцвітів на будь-який смак і на будь-який бюджет.
Розкажіть, будь ласка, про ось цю красу. Що тут вас, що ви тут пропонуєте людям?
Це букети сухоцвітів. Ці букети будуть радувати дуже довго, їх не треба поливати, вони стоять безмежно часу, поки вже вам не набриднуть. Вони не псуються, дуже гарні. Можна дарувати на будь-яке свято, як дітям, так і дорослим.
Розкажіть, пані Анно, що тут у вас за солодкий куточок знаходиться?
Це представлені наші букети з цукерок. Вони є як в коробках, так просто як звичайний букет. Це ви даруєте і букет, і солодке. Е, букетів у нас дуже багато, є з іграшками, є без іграшок, є просто бокси, наповнені солодощами. На День закоханих у нас буде представлено більше ста букетів на будь-який смак, будь-якого кольору, на будь-який бюджет.